Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Ісус Христос сказав: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелія проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Також в Біблії описана історія того, як Мойсей вивів народ із рабства, а Єгипет впав. Армія фараона була потоплена в морі, і пророчиця Маріам з тимпаном і танцями оспівувала хвалу Богові. Також є приклад ще однієї жінки-воїна, її ім'я Девора. Вона була пророчицею та суддею Ізраїлю. Люди вірили їй за умов 20-річної окупації, коли ворог вивів 900 колісниць з залізними косами і збирався скосити армію Девори. Вона пророкувала воєначальнику Слово Боже, і її армія розгромила окупантів. Вождь ворожого війська загинув від руки жінки, як і передбачала Девора. Тому, жінки, ви можете пророкувати. Це означає говорити для повчання, збудування, розради і втіхи. Проповідуйте, застерігайте, радьте, переконуйте, підбадьоруйте, втішайте, закликайте людей до Христа. Все це і означає пророкувати, і ви здатні на це з Богом.